21 на годиннику, 12 лютого підсумовуємо. Вітаю вас. Сенат Сполучених Штатів Америки підтримав законопроєкт про допомогу Україні. Це було процедурне голосування. Попереду остаточний розгляд. Відтак уже за декілька днів дізнаємося, чи підтримуємо, чи отримуємо від США 61 мільярд доларів. На тим часом поляки обіцяють перевіряти на якість усе зерно, яке транспортує Україна до Європи. Мовляв, коли українське зерно потрапляє до Німеччини і після перевірки виявляється неякісним, то в 99% випадків воно повертається до Польщі, але вже як європейське зерно. Далі більше в нашому огляді. Криза із польськими мітингувальниками не вщухає. Цього разу перед Дорогуськом на польсько-українському кордоні польські фермери пошкодили декілька українських фур та висипали з них зерно. В українському посольстві назвали інцидент неприйнятним. Також українські представники звернулися до польської поліції з вимогою розпочати розслідування. Окрім зерна, поляки також розсипають ґрунт на дорозі, палять фаєри, створюють перешкоди з покришок. Нарешті пожежу загасили. Рятувальники 2 доби боролися із вогнем, який виник ще 9 лютого у Харкові. Тоді, нагадаємо, ворожий безпілотник влучив в об'єкт цивільної інфраструктури на території нафтобази. Вогонь знищив 15 будинків після того, як з пошкодженої нафтобази витекло пальне. Семеро людей загинуло. Серед загиблих і сім'я Путятіних, а це батьки та троє малолітніх дітей, які згоріли живцем у власних оселях. Не пробачимо. В Молдові неподалік українського кордону виявили уламки безпілотника типу «Шахед». Є підозра, що виявлені уламки дрона є одним із безпілотників, збитих українською зенітною установкою, зазначили в прикордонній поліції Молдови. Один рашист хотів штурмувати українські позиції під Бахмутом, однак його мрія не здійснилася. Він став льотчиком. Дрантя окупанта розлетілося на всі боки. Рашисти обороняються усіма можливими методами. У новому звіті Американського інституту вивчення війни зазначають, російські війська побудували на окупованій частині Донеччини 30-кілометровий бар'єр із місцевих потягів. У так званому укріпленні нарахували понад 2000 вагонів. Металевий багатотонний мур важко знищити вибухівками та зрушити з місця. Відтак такою специфічною лінією оборони окупанти планують захищатися від майбутніх українських контрнаступів.
Одному із колишніх народних депутатів, його бізнес-партнеру та ще чотирьом їхнім спільникам оголосили підозру за незаконне привласнення нафтопродуктів і нанесення збитків держави на суму майже 1 мільярд гривень. Чоловіки могли незаконно отримати та придбати понад 97 тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів у структур олігарха Курченка. Пальне було призначене на потреби армії. В Службі безпеки України не називають імені колишнього нардепа, але на оприлюднених фото і відео можна впізнати Сергія Пашинського.
Екс-нардеп публічно заперечував дружбу зі своїм бізнес-партнером, який був власником компанії, що була залучена до злочинної схеми. Але, як свідчать зібрані докази, фігуранти активно спілкувалися.
Ваш друг, ви можете в нього просто запитати, що відбувається, і менеджмент призначений.
Я нічого не питаю в друзів. Я народний депутат України.
Досудове розслідування триває, зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Інформація для тих, хто хоче ризикнути втекти за кордон. У Держприкордонслужбі показали на відео, який нині має вигляд Тиса, що протікає на кордоні з Румунією у Закарпатській області. Мовляв, рівень води в річці суттєво піднявся, а стрімка течія розмиває береги і заковтує усе, що потрапляє до водойми. Відтак у ДПСУ радять ухилянтам не втікати через кордон Тисою. Пригода може бути небезпечною для життя. Українські воїни рятують від рашистської напасти не лише людей, а й тварин. Рухаючись бронетранспортером, чоловіки не проїхали повз чорнявого цуцика. Тепер хвостатий в безпеці. Чіткий термін служби та обов'язкові ротації – це вимоги рідних військових, які вихідними вийшли у центр Львова на сьомий всеукраїнський пікет у підтримку демобілізації.
Десятки людей 11 лютого зібралися біля стін оперного театру. Матері, дружини та діти захисників, тримаючи плакати, закликали внести зміни до законопроєкту про демобілізацію. Зокрема, зменшити термін служби для мобілізованих із 36 до 18 місяців.
Ми вимагаємо 18 місяців служби і потім демобілізація. Нехай інші теж всі по черзі служать, бо це не є справедливо, що одні служать, та вони гинуть, вони отримують поранення, а інші насолоджуються життям. Ну, це наша країна, ми всі маємо приймати в тому участь.
Учасниці акції розповіли, що деякі військові вже майже 2 роки без ротацій та відпусток.
Я дружина мобілізованого шахтаря, який у березні 2022 року був мобілізований, і вони майже відразу, кілька днів були на полігоні в Рівному, поїхали на схід, на Донеччину. Ротації у цього бригади не було. Хлопці воюють на виснаження. Людей неймовірно мало, неймовірно мало. Вони живуть надією на те, аби не чинити СЗЧ інших дурниць, аби законно їх поміняли.
Так не повинно бути. Не можуть служити одні ті самі і захищати. Вони також заморюються. Вони хочуть до дружин, сімей.
Як син сказав, їх вбиває та фраза «до кінця». Вони не хочуть бути до кінця, вони хочуть жити.
Також. Це перше, що був якийсь термін, так як навіть ті, що сидять в тюрмі, вони мають свій термін. А другий момент, ті, кого так важко зараз призвати, я розумію, що добровольці вже закінчилися, ми виберемо для них цей термін.
Тут не роздають повістки, але підкажуть, як саме ви можете бути корисним у війську. Перший в державі центр рекрутингу української армії відкрили у Львові. Це спільна ініціатива міста і Міноборони. Тут можна довідатися інформацію про актуальні вакансії, поспілкуватися з представниками бригад, аби позбутися страхів щодо потенційної служби. Центр працюватиме на вулиці Костя Левицького, 67.
У центрі працює 5 рекрутерок. Вони не військові, а цивільні. Куди я потраплю, що передбачає та чи інша служба в силах оборони, які є вакансії, насамперед у львівських частинах. Відповіді на усі ці питання почуєте тут.
З'ясовуємо дуже в делікатній формі, так, щоб не відлякати людину, не беремо ніяких особистих даних, ні адреси, ні паспортних даних, ні ідентифікаційного коду, лише прізвище, ім'я по батькові і контактний, найзручніші контактні дані. Ми як посередник, так, така своєрідна буферна зона, яка допомагає зм'якшити спілкування між потенційним кандидатом і військовою частиною.
Тут повістки не видають. Тут кожен громадянин може собі обрати ту спеціальність, ту професію, за якою він може принести користь нашим Збройним силам і нашій державі.
Після вибору посади вас скерують на співбесіду уже з представниками конкретної військової частини. Далі оформлення, медогляд, підготовка. Серед охочих піти у військо є сумніви, чи зможуть вони реалізувати себе за тим фахом, який знають найліпше. У цьому, власне, сенс рекрутингу. Тож центр співпрацюватиме з Міноборони, аби доброволець служив саме там, куди свідомо вирішив піти.
До ТЦК та СП доведено вже, якщо маємо добровольця, який рекрутований, який має документ від частини, що частина його чекає, то ТЦК та СП робить все можливе для того, щоб оформити цього добровольця саме для служби в відповідній військовій частині.
Кампанія з рекрутингу триває від листопада на платформах з пошуку роботи. Олексій Бежевець наводить статистику. За понад 2 місяці на 5 тисяч вакансій відгукнулись 50 тисяч охочих. Кого бракує найбільше? У кожної частини свої запити. До слова, у Львові заохочують тих, хто обирає морську піхоту чи десантні війська. Їм обіцяють 50 тисяч гривень. Але потрібні всі – від водіїв до операторів дронів чи розвідників.
Для того, щоб, грубо кажучи, 30 людей деокуповували нашу територію, 300 людей має це забезпечувати. Механіки, водії, тобто всі мають працювати, а ще 3 тисячі людей мають працювати, сплачувати податки. Є дуже багато вакансій, там бойових, небойових професій, люди повинні це знати. І тому ми вирішили почати цей процес.
Поки що проєкт пілотний. Невдовзі такі осередки мають відкрити по всій Україні. На черзі Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Київ та Полтава. У Львові це вже п'ятий такий центр. У місті працюють рекрутингові осередки Азову, 3-ї штурмової, Львівської 103-ї бригади тероборони та батальйону «Вовки да Вінчі». Двоє діток та чоловік отруїлися чадним газом. Інцидент трапився 10 лютого у Львові. На щастя, усі живі, проте потерпілих таки довелося ушпиталити.
Чадний газ або невидимий вбивця утворився у квартирі на вулиці Шептицьких. Як написали Львів Медіа, небезпечним газом отруїлися чоловік 1994 року народження, хлопчик 2014-го та дівчинка, що народилася торік. Газовики розповідають, що це досить типова ситуація у їхній практиці.
У нас, як правило, все стається із-за того, що люди неправильно користуються газовими приладами. В даній ситуації відбулося аналогічно. Так як не було притоку повітря, відповідно, не було тяги, відповідно, утворився чадний газ, внаслідок якого люди отримали якусь, напевно, дозу карбоксів.
Захворювання, яке вражає кожного 26-го на землі. Сьогодні, 12 лютого, у Міжнародний день боротьби з епілепсією, лікарі нагадують суспільству про це захворювання, розвінчують міфи та розповідають про нові методи боротьби з недугою.
Епілепсія – це захворювання мозку, при якому порушена робота нервових клітин, внаслідок чого у людини трапляються напади.
Є безліч причин епілепсії, так, від, скажімо, наслідків травм до, скажімо, пережитих таких несприятливих подій в період новонародженості, скажімо, гіпоксії, ішемії, крововиливи, інсульти.
Ця недуга проявилася у Злати у віці 5 років.
Судоми якби почалися з лівої ніжки. Короткочасні були судоми і раз в кілька днів. Судоми почастішали і були кожного дня по декілька разів на лівій ніжці. Ми зверталися до неврологів. Неврологи нам приписували протисудомні препарати, але результату від яких не було взагалі.
Одним з найуспішніших на даний момент способів лікування епілепсії є хірургічне втручання, хоч запропонувати його лікарі можуть не усім.
Мозок діток є доволі пластичний, і він нам іноді дозволяє навіть від'єднати цілу півкулю, а інша півкуля в той час може на себе взяти власне функцію враженої півкулі і дати можливість дитині повноцінно функціонувати.
Саме таку операцію зробили Златі, видалили частину головного мозку і від'єднали праву півкулю. Минуло вже декілька тижнів, і Злата почуває себе добре, хоче до школи.
Хоче вчитися, хоче з усіма дітками гратися, дуже активна, розумна, весела, радісна.
Ну, вона не відчуває, що в неї щось не так. Вона така, як всі абсолютно здорові діти.
Зараз на дівчинку чекає реабілітація. Вона не лінується і старанно робить вправи, розробляє ліві ручку та ніжку.
Там ручкою мені розминають, присідаю і всякі вправи там роблю. Там ці, щоб ручка туди-назад трошки йшла.
А все тому, що дуже хоче допомагати татові волонтерити.
Я з татом їжджу на волонтерку, я там йду всередину, малюю хлопцям малюнок, а потім було літочком, що ми пішли і назбирали гроші на ЗСУ, і тато багато чого купив хлопцям.
Пам'ятайте, що напади епілепсії несподівані для самого хворого і часто шокують оточуючих. Тож спробуйте допомогти людині у такий складний момент. Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».
Головне завдання людини, яка стала свідком нападу – захистити пацієнта від травми. Викличте швидку, приберіть подалі предмети, які можуть травмувати постраждалого, переверніть особу на бік і підкладіть під голову щось м'яке. Не намагайтеся щось запхати до рота, таким чином можна тільки нашкодити. Книги для флоту. Сьогодні в одному з храмів Львова стартувала благодійна акція. Триватиме вона впродовж тижня до неділі 18 лютого. Її мета – створити бібліотеки на кораблях флотилії військово-морських сил ЗСУ, зокрема і на майбутньому флагмані «Гетьман Іван Мазепа».
Усі охочі можуть принести книги для військово-морського флоту у гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Вони стануть своєрідним рятівним колом для особового складу, пояснює військовий капелан отець Нестор Кизук.
Наші моряки, які відправляються в плавання, чи це на декілька днів, чи на декілька тижнів, власне, їм не можна користуватися інтернетом. Коли вони мають можливість, що вони з користю провели цей час, вони читають, і дати їм можливість читати, збагачуватися як культурно, духовно.
До слова, принести книжки у Львові можна і у Дім Франка до 14 лютого. Там літературу збирають для військових, які захищають нас на Донецькому напрямку. Важливо, аби книги були новими, в хорошому стані та українською мовою. Тисячолітній дуб зі Львівщини претендує на титул Європейського дерева року. Росте він на території церкви Михайла в селі Верин Стрийського району. Існує легенда, що колись під цим дубом сидів Богдан Хмельницький.
Цей креслатий вже має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Віковий дуб». Обійняти велетня повністю не вдасться і вдвох, адже його обхват більше 8 метрів. Заввишки він 18 метрів. Щоб Веренський дуб здобув титул Європейського дерева року, долучайтеся до голосування онлайн. Це можна зробити на сайті Tree of the Year.
Також додамо, що голосування за європейське дерево 2024 року триватиме до 16:00 22 лютого.
Зірки українського дзюдо у Львові. Після першого турніру року серії «Великого шолому» у Парижі дзюдоїсти готуються до наступного старту в Баку. Дорогою з Франції дехто з команди зупинився на декілька днів у Львові. Серед п'ятірки і призерка Олімпіади Дар'я Білодід побувала на одному з тренувань і Алла Васьковська.
У залі на вулиці Федьковича сьогодні людно. Все через присутність відразу п'ятьох членів збірної України.
Готуємося до Гранд-слему в Баку. Після паризького турніру ми приїхали до Львова, тому що вже виїжджати скоро на змагання. Готуємося, як завжди, перед змаганнями. Тобто готуємо вагу до старту.
Потренуватись з дзюдоїстами збірної хотів кожен, бо наприкінці можна і фото зробити, і автограф взяти. Але це вже після. Спочатку тренування.
Так, розбираємося, 10 секунд на швидкість учікомі робимо. Розбираємося по татамі.
Спортсмени, які приїхали, це Білодід Дар'я, Богдан Ядов, Артем Лисюк, Халматов, Литвиненко Єлизавета. Вони входять в топ-10 світового рейтингу. Ми зі своєї сторони намагаємося допомогти їм в організаційних питаннях, забезпечити їх тренуванням, відновленням.
Бронзова призерка Олімпіади Дар'я Білодід у парі з львівськими дзюдоїстами. Спочатку з Давидом Халматовим, потім з Максимом Зінчуком. Для однієї із вправ стелять мати, щоб було м'якше падати. І якщо ви думали це для Дар'ї, яка заліковує травму спини, то помиляєтесь.
Це мати більш не для мене, а для хлопців, да, щоб їм не було боляче.
Дуже велике враження. Це реально дуже класно з такими спортсменами такого рівня постояти в парі. Це дуже великий опит.
Після Дар'ї Максим з Давидом були в парі з Дільшотом Халматовим, віцечемпіоном Європи і дев'ятим номером світового рейтингу. Могли порівняти, з ким було зручніше.
Даша така досить висока, з нею менш зручно, але з Халматом він такий сильний в руках, потужний і технічний, тому, напевно, мені з ним більше сподобалось.
Халматовим, тому що він зручний для мене, і я для нього зручний, а Даша трохи високий, я для неї трохи незручний. Ми лівша двоє, лівша на лівшу трохи незручно.
Дар'я готується до першого турніру після травми спини, яку отримала в жовтні. З квітня 2022-го вона виступає у новій для себе ваговій категорії – до 57 кілограмів. Турнір «Великого шолому» в Баку буде її першим стартом після травми.
Настрій бойовий, такий більш перевірити свої сили після довгого перериву, подивитися зараз, в якій я формі, та продовжити далі готуватися. Найвища ціль, мрія всієї моєї кар'єри – це золото Олімпійських ігор. Поки немає золотої медалі в принципі, тому неважливо, в якій ваговій, тільки золото хочеться виграти.
Після тренування дзюдоїстів збірної ще довго не відпускали з залу. Робили спільні фото та збирали підписи кожного з п'ятірки.
Круті позитивні емоції перед змаганнями, зарядитися від дітей. Вони, коли вони дивляться так на тебе, що ти з таким щасливим обличчям. У нас таке було перед минулому році, перед турніром у Парижі. Що так само ми спілкувалися з дітьми, і потім в Парижі я переміг. Можливо, зараз вийде так само.
Турніри «Великого шолому» – одні з найпрестижніших та важливих для набору очок в олімпійському рейтингу для дзюдоїстів. В Баку українці змагатимуться із 16 до 18 лютого. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Важко на тренуваннях, зате легко в бою. Тренуйтеся. До завтра.